Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Вибачаюся за довгу затримку з відео. Йобана русня трохи нас потурбувала в місті Черкаси. Але життя продовжується. Знімаємо огляди, працюємо для вас. І будемо оглядати незвичні годиннички саме в україномовному сегменті Ютуба. Сьогодні у нас CITIZEN, він типу смарт-годинник, але ця моделька 19-го року. Вона доїхала до нас спеціально для клієнта. І зараз я вам її трішки детальніше покажу. Така от розпаковка, нічого показувати, стандартна коробка, подушка, доки. У 2019 році CITIZEN зробив спробу, я так розумію, конкурувати з Apple Watch. І взагалі тенденція пішла як зараз в 2023 році з електроавтомобілями, так і в годинниках були смарт-годинники. Але смарт-годинники розряджаються і треба їх заряджати, то тут історія взагалі зовсім протилежна. Його не потрібно заряджати, в нього екодрайв, сонячний заряд живлення, і ви не будете залежати від шнурка. В цьому є перевага саме цього годинника. Він вміє синхронізуватися з вашим телефоном через Bluetooth, підтримка iOS, Android, все це тут є. Месенджери підтримує, повідомлення надсилає, каже вам про нові дзвінки, емейл, пошту або повідомлення. Все це є, але в такому більш звичному, класичному виконанні годинника, та ще й легесенькому, тому що саме ця моделька, вона виконана в титані, супертитаніум з DLC покриттям. І я навіть не хочу представляти, скільки може коштувати скло, тому що просто гляньте на нього. От така огранка, і це сапфір з антивідблискуючим ефектом. Це серйозно. Ми робимо складні дуже роботи по заміні скла, і В нас нормальний досвід є по тому, як і що, але саме оце, я навіть не знаю, де можна взяти таку заготовку, щоб так її сполірувати, тому що вона має різний кут з різного, якщо ви побачите, ось сходинки. Сходинки, одна сходинка і потім переходить на іншу. Ну, це прям рівень взагалі. Тому треба бути дуже обережним, хоча це і сапфір. Тут є будильник, тут є світовий час. Все, як завжди, в класичному виконанні. Режим літачка. Також бачите, ось тут у нас дуже приємний на дотик каучуковий ремінець синього кольору. Інформації багатенно на задній кришці. Навіть занадто, мені здається, для звичайного користувача, але все це тут є. По розмірах 41 мм діаметр. Всередині калібр W410. Годинник ще прикольний тим, що він може вам допомогти знайти свій телефон. <laughs> Ну, якщо ви взагалі загубили його, то натискаючи на комбінацію кнопок, він вам скаже, де ваш телефон. Якщо телефон роз'єднується з годинником, то годинник також вам про це повідомить. Технології. І давайте на руці глянемо, як він виглядає. На руці 17 сантиметрів. Чудово сідає, чудово виглядає, взагалі не відчувається його вага. Прикольно, мені подобається. Клієнт буде в захваті, я впевнений. Дякую, що дивитеся. Бачу, що у нас додаються підписники. Це супер, я вам дуже вдячний. Я буду працювати надалі для цікавого контенту саме для вас. І, будь ласка, підписуйтесь, репостіть, коментуйте. Це завжди мотивує на зйомки нових відео. І тримаємося. Все буде Україна. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.